Другий препарат, котрий ми представляємо в 2019 році, і він буде в продажу з 2020 року, це препарат Воленс. Він, як бачите, <clears throat> передбачає класичний захист сої. Я розумію, що у нас більша частина сої є пластиковою, чарівною і ще там якоюсь, як її полюбляють називати. Тим не менше, дані по в'їзду до нас речовин для захисту класичної сої кажуть про те, що десь класична соя в Україні все ж таки є. Я, звісно, мало її зустрічав, але все ж таки вона є. Тому саме для класичної сої цей препарат і передбачений. Що про нього хотілося б сказати? Це інноваційна комбінація діючих речовин, перш за все для компанії Нертус і для ринку України в цілому. Це ацефлуорфен 200 грамів на літр, плюс кломазон 42 грами на літр. Одразу ж скажу, що в цій кількості кломазон є досить ще ефективним проти бур'янів, проте в перерахунку на гектарну норму обробки не залишає після себе, після дії на наступну культуру сівозміни. Про це мало хто пише, так? Тобто 200 грамів 480-го кломазону дають досить добру післядію на зернові колосові і на більшу частину дводольних культур. В цій кількості, яка є у нас, післядії немає. Друге, препаративна форма мікроемульсія. Це теж інноваційна препаративна форма для нас. Ми ніколи з нею не працювали. Це перша наша розробка для того, щоб мати найбільш мілкі частки речовини в каністрі. Механізм дії контактно-системний. Каністра буде досить стандартна, 5-літрова. Зупинюсь на діючих речовинах. Зверніть увагу. Ацефлуорфен – контактна речовина групи нітрофенолів, проте тут же я буду перечити сам собі. Чому? Тому що ацефлуорфен контактний вдень. Вночі ацефлуорфен має здатність до системного руху. Така цікава штука, я не знаю, як це пояснити. Американці, в котрих я це знайшов, теж не знають, як це пояснити. Тому ми всі не знаємо, що це таке, але це круто. Тому надалі я вам розкажу, як користуватись цим препаратом, щоб це було найбільш ефективно реалізовано. Кломазон – системно діюча речовина групи ізоксалідінони. Вона, я думаю, досить добре вам знайома, оскільки ефективна досить проти лободи та амброзії. Саме тому, що ми маємо з комбінації цих двох діючих речовин як переваги в застосуванні Воленсу. Перш за все, це, як я вже сказав, контактно-системну дію, тобто два різних принципи дії на бур'яни, ефективність проти проблемних дводольних, включаючи берізку, Відсутність впливу на наступні культури сівозміни та нова препаративна форма, яка показує себе досить з цікавого боку, оскільки на третій-четвертий день після застосування Воленсу рослини бур'янів всі гинуть. Тобто не треба чекати 5 днів, 7 днів, так як ми застосовуємо ті ж сульфонілсечовини. Дія проявляється досить швидко. Що стосується спектру, зверніть увагу, він розбитий так, як він буде представлений в нашій абетці споживача і каталозі. Тобто він буде, перш за все, для вас зручний, оскільки розбитий на фази розвитку бур'янів та норми застосування препарату. Найбільш чутливими є фази розвитку бур'янів від сім'ядоли до 2-4 листків. Зверніть увагу, з нормою 0,8-1,2 літри на гектар можемо знищити березку польову, гірчак березковидний, деякі види гірчаків, підмаренник, падалицю ріпаку, і сюди ж входять редька дика та гірчиця польова, та деякі інші бур'яни. З нормою від 1 до 1,4 літри на гектар фазу до 2-4 листків – це ромашка лікарська, падалиця будь-якого соняшнику, включаючи класичний сумо та імі, шорсткий гірчак та немаловажлива така штука – вегетативну масу ваточника сирійського. Як це виглядає надалі, я покажу. З нормою від 1,4 літрів на гектар до максимальної, до фази двох справжніх листків маємо контроль амброзії полинолисної, лободи білої, пасльона чорного, нетреби та деяких інших бур'янів. Стійкими є досить поширені, скажімо так, серед наших полів бур'яні, до яких навіть гліфосат інколи не має ефективності. Це перш за все хвощ польовий, види осотів та молочай, такі, які хотілося б відмітити. Що стосується регламенту застосування, зверніть увагу, він двошляховий. Тобто можна використовувати препарат як ґрунтово до посіву або під час посіву культури з нормою 1,5-1,8 літрів на гектар, з нормою 1,2-1,8 застосування дозволене від появи примордіальних листків до двох справжніх трійчастих листків. До цього я одразу перейду, давайте. Чому? Тому що деякі, скажімо так, ситуації натякнули мені, що треба зробити цей слайд. Це наша рослинка сої. Сім'ядольні листки перші, і деякі люди називають їх примордіальними. Ну, трапляється таке. Насправді ні. Примордіальні – це два супротивні листки, які з'являються після сім'ядольних. Саме з них ми можемо починати роботу як воленсом, так і деякими іншими препаратами. І це вже поява першого і другого трійчастого листка.
Якщо дивитися в часі, так розтягнутому, як це виглядає, яке в нас є вікно безпечного застосування препарату. Поява сім'ядоль, примордіальні листки і до двох розгорнутих трійчастих листків. Перш за все, чому такі фази застосування? Вони є безпечними для культури самої і засвоєння діючих речовин нею. Друге – це поява бур'янів. Якщо ми дотягуємо до третього трійчатого листка, до п'ятого трійчастого листка, як правило, маємо на той момент лободу в фазі 8 листків, амброзію таке ж такий невеличкий вже кущик, однорічні злакові і повний набір салату, поміж того, що у нас там є ще й соя. І як показала практика себе минулого року, цього року, це призводить до того, що так звана чарівна соя оброблюється двічі, а то й тричі гліфосатом. Якщо ви згадаєте, ми з вами весною зустрічалися, я розказав, що гліфосат потихеньку стає не такою вже й панацеєю і набуває резистентності бур'яни ті чи інші до нього. Саме тому через 2, 3, можливо через 5 років ми від нього теж відійдемо і треба буде робити обробки саме так, як зараз люди не хочуть. Тобто я ж кажу, я зустрічаюся з цим регулярно. Не хочу я робити, поки там два листки сої. Це рано, вона ще потім заросте. Навпаки, якщо ми сої даємо чисте поле з самого початку, вона швидко стартує, починає гілкуватися і закриває собою поле. Чим раніше ми її обробимо, тим більше ми даємо їй можливості для того, щоб вона реалізувала свій потенціал. Що стосується застосування по часу. Зверніть увагу, якщо ви уважно мене слухали, я почав з того, що ацефлуорфен – цікава діюча речовина. Вона контактна вдень і так звана, як кажуть на це наші американські колеги, квазісистемна вночі, тобто має здатність до невеликого пересування вночі системно. Саме тому застосування найбільш оптимальне препарату Воленс, коли сонячна інсоляція найбільш неактивна. Тобто це рано вранці або пізно ввечері, вже після того, як сонце в нас сідає, можемо проводити обробки. Тому обробки або вранці, або ввечері є найбільш оптимальними. Що стосується обробок вдень, це коли температура вище 25 градусів Цельсія, це коли сонце жарить так, що агроному там тяжко сидіти у ниві, не те, що ще рослини оброблять. Саме тоді ми маємо шанс, перше, знизити ефективність дії препарату, друге, підпалити сою. Я думаю, це нам, скажімо так, що перша ситуація, що друга не є бажаними. Так? Саме тому далі я теж покажу, що з цього може вийти і як виходити з цих ситуацій. Ну і, звісно, виробничі випробування. Зверніть увагу, це Черкаська область, минулорічне використання препарату Воленс, де бачите жовте, там побита лобода. Тут, на жаль, погано видно.
І знову ж таки, зверніть увагу, застосування в 2-4 трійчастих листків, ну, більш-менш так, як я рекомендував, хоча, знову ж таки, не ідеально. Норма середня 1,5 літри на гектар, робочий розчин 200 літрів на гектар. Одразу ж скажу, по Воленсу цьогоріч, минулоріч, випробування показали одне єдине, що чим більше води, тим більш ефективний препарат. Знову ж таки, я наразі не беру поправку на форсунки, так, на розпилювачі, які є модні. На жаль, у нас немає такої бази для використання всього цього і випробування тих чи інших розпилювачів. Проте з використанням стандартних плоскоструменевих або <coughs> інжекторних розпилювачів, саме норма 200-300 літрів на гектар показує себе краще. Друга ситуація, зверніть увагу, тут